Власники Черкаського «Азота» таки втілили свої погрози у життя. В п'ятницю ввечері інтернет-ЗМІ та блогосфера заповнилися повідомленнями про блокування рахунків комунального підприємства «Черкасиводоканал». Раніше ми повідомляли, що загроза блокування рахунків є, крім іншого, способом тиску на незговорливу оновлену міську раду, яка намагається очиститися від корупційних схем, побудованих за часів панування Одарича та партії регіонів. На прес-конференції, що відбулася в лютому, директор водоканалу Сергій Овчаренко розповів про те, чим загрожує блокування рахунків комунального підприємства та що може незабаром споткати черкащан.
В зв'язку з позовною заявою керівництва «Азоту» до виконавчої служби по примусовому стягненню заборгованості згідно попередніх рішень судів. На сьогодні, згідно рішень судів, існує заборгованість в розмірі більше 14 мільйонів гривень, які «АЗОТ» хоче отримати одноразово, безакцептно, одночасно, стягнувши з нашого підприємства. Що для нас, чим це для нас важливо, чим це для нас небезпечно? А це те, що наші рахунки будуть блоковані, і до списання заборгованості ми ніяких фінансових операцій виконувати не зможемо. Яка проблема для черкащан? Сьогодні різниця в тарифах, тобто держава винна внаслідок збиткового тарифа комунальному підприємству «Черкасиводоканал» більше 63 мільйонів гривень. У нас є основні кредитори, які утворилися внаслідок, звичайно, збиткового тарифу. Це в першу чергу «АЗОТ», а потім Обленерго. «Азоту» ми на 1 лютого 2016 року заборгували 25 мільйонів гривень, із них 14 мільйонів гривень – це по рішенню суда. Останнім часом, м'яко кажучи, є непорозуміння. Ми не розуміємо, чому «АЗОТ» так поступає, блокує рахунки і спонукає наше підприємство по великому рахунку до зупинки. Ми вже підготували звернення до підприємств і установ міста про те, що якщо будуть блоковані рахунки, а це, я думаю, можливо і завтра, то ми змушені будемо обмежити водопостачання. Водопостачання буде подаватися тільки населенню, і то в окремі часи. Підприємствам та підприємцям водопостачання буде призупинено. Тому ми підготували звернення для того, щоб ці підприємства і установи при можливості використовували свої індивідуальні резервні джерела водопостачання. В разі їх відсутності, я думаю, що будуть задіяні і можливості управління надзвичайних ситуацій для того, щоб забезпечити підвоз води. А що може очікувати нас завтра, ну, тяжко спрогнозувати, тому що тут можуть бути і екологічні, якби, неприємні катастрофічні наслідки.
Хотів би ще підкреслити такий нюанс, якби що така ситуація з очисткою стічних вод, що комунальне підприємство не має власних очисних споруд, а передає стоки на очистку приватній структурі. Є ще в одному місті, це Рівне водоканал, Рівне АЗОТ. І для цікавості я наведу таку довідку про те, що Рівне, мешканці Рівне і Рівненський водоканал платить на 45-50% дешевше, тобто має меншу ціну за очистку стоків, ніж черкащани. Знову ж таки, це політика Азоту по відношенню до своїх мешканців. Це, я вважаю, неправильно. Більше того, сьогодні АЗОТ спонукає нас в судовому порядку заключити угоду на очистку стічних вод за новим договором, який передбачає концентрацію забруднюючих речовин на рівні технологічного регламенту будівництва очисних споруд 70-го року, 40 років тому назад, навіть більше. А потім по факту нараховувати 10-мільйонні штрафні санкції на водоканал за перевищення забруднення стічних вод, уявляєте? Але ми прекрасно повинні розуміти, що оці перевищення забруднення і відшкодування цих штрафних санкцій знову ми будемо разом з вами відшкодовувати своєї кишені. В кінці кінців, я вважаю, прийшов час, що в цьому питанні громада міста Черкаси, влада міста Черкаси, влада області повинна поставити крапку. Шляхи вирішення цієї проблеми. Ще раз підкреслюю, ми будемо ініціювати питання про передачу в комунальну власність міста на баланс підприємства. Ми їх будемо розвивати, модернізувати і не буде таких колапсів, як є сьогодні в Черкасах.
Нагадаємо трохи історії черкаських очисних споруд. Розвиток каналізаційної системи міста Черкаси випадає на 60-70 роки минулого століття. В цей час були побудовані головні каналізаційні колектори міста та міські каналізаційні очисні споруди. Потужністю 52 тисячі метрів кубічних на добу були введені в експлуатацію в 1965 році. В 70-80 роки місто переживало період бурхливого розвитку, будувалися нові підприємства, житлові масиви. Побудовані в 1965 році міські каналізаційні очисні споруди вже не відповідали зростаючим потребам міста в очищенні стічних вод. Крім того, площадка діючих очисних споруд опинилася в міській житловій зоні в мікрорайоні Д, і подальше їх розширення і реконструкція стали неможливими. В середині 70-х років практично завершився процес формування основних виробничих потужностей хімкомбіната, нині ПАТ «АЗОТ».
У 1993 році рішення виконавчого комітету Черкаської міської ради від 25.08.1993 року за номером 363 у зв'язку з моральним фізичним зносом, а також наявністю очисних споруд виробничого об'єднання «АЗОТ» міські очисні споруди були закриті. Каналізаційні очисні споруди, які нині перебувають в оперативному управлінні ПАТ «АЗОТ», будувалися за державні кошти при дольовій участі міста і промислових підприємств, розташованих на його території як загальноміські. При цьому передбачалося, що обсяг стоків від ВО «АЗОТ» складатиме 70 тисяч метрів кубічних на добу, стоки від міста – 210 тисяч метрів кубічних на добу. Враховуючи тенденції розвитку міста, очікувалося збільшення обсягів стічних вод, тому об'єднані очисні споруди у 80-х роках були розширені, а їх потужність доведена до 310 тисяч метрів кубічних на добу. На виконання наказу Фонду державного майна України від 25.05.2002 року за номером 860 про передачу очисних споруд, які не увійшли до статутного фонду ВАТ «АЗОТ», вони передані акціонерному товариству, але залишаються державною власністю. На сьогодні обсяг стічних вод, що поступають для очищення на підпорядковані ПАТ «АЗОТ» очисні споруди, в середньому складає 65-70 тисяч метрів кубічних на добу. Зважаючи на соціальну важливість даного об'єкту для життєдіяльності міста, неодноразово піднімалося питання про передачу очисних споруд в комунальну власність, однак до сьогодні дане питання не вирішено. Оскільки очисні споруди є невід'ємною частиною технологічного процесу водовідведення, доцільно здійснювати діяльність із відведення та очищення стічних вод за допомогою комплексу об'єктів, споруд, колекторів, трубопроводів, пов'язаних єдиним технологічним процесом. Слід зазначити, що крім міста Черкаси не перебувають у комунальній власності очисні споруди, які підпорядковані ПАТ «Рівне Азот» та Северодонецькому об'єднанню «АЗОТ». Чим закінчиться конфлікт у Черкасах, наразі невідомо. Навряд чи справа дійде до комунального колапсу. Але мешканці міста вже жваво обговорюють у соцмережах ситуацію. Партія «Черкащани», яка йшла на вибори під гаслами містечкового патріотизму і позиціонувала себе як своя, так би мовити, домашня політсила для кожного містянина, насправді за 3 місяці після виборів проявила своє справжнє обличчя та ставлення до міста. Блогосфера переповнена зовсім неполіткоректними виразами у бік цієї політсили, що прийшли до складу Черкаської міської ради виключно завдяки відвертому соціал-популізму та спираючись на численних працівників підприємства. Насправді, депутати міської ради, що представляють «АЗОТ», представляють навіть не корпоративні інтереси колективу підприємства, а виключно політичні та бізнес-інтереси власника, проросійського олігарха Дмитра Фірташа. Отже, черкащани та міська рада стали невольними заручниками чужих економічних амбіцій та намагань взяти під контроль надважливу галузь життєдіяльності 300-тисячних Черкас.
Але це питання терміново треба вирішувати. Треба поставити крапку в шантажі приватної структури громади міста Черкас. Не повинні ми з вами утримувати батьки наші з пенсії останніх копійками сплачувати забаганки деяких багатіїв.
В тому році близько 8 мільйонів гривень пені з міського бюджету було сплачено зайво. Ви знаєте, якось трошки недобросовісні стосунки. Получається, що міський бюджет повинен віддавати пеню за ту різницю в тарифах, яка була не врахована Національною комісією. Якщо ми просимо АЗОТ сьогодні налагодити з нами стосунки партнерські, а він буде з нас вимагати фактично кошти, то ми також будемо діяти теж в таких самих рамках.